Різдвяний обід для бідних. Одночасно в Івано-Франківську, Києві і Львові благодійники влаштували святковий обід для безхатченків і самотніх людей із традиційними кутею та олів'є. Лише в столиці нагодували понад тисячу знедолених. Такі різдвяні обіди проводять в сімдесяти семи країнах світу. Алла Хоцянівська докладніше.
На вулиці черга, вхід лише по запрошеннях. Гостей волонтери шукали в приходах та притулках для старих. Кожного тут зустрічають як дорогого гостя. Багатьох Віта знає поіменно. Уже двадцять років поспіль вона допомагає знедоленим. Каже, у святкові дні вони особливо почуваються самотньо. Тому для Віти Різдво саме тут набуває сенсу.
Приходять люди, кияни, які хочуть таким чином пережити Різдво, які відгукнулися на наш заклик допомагати, бути сьогодні офіціантом, чи допомагати на кухні, чи допомагати з подарунками.
На столах святкове меню, свічки та прикраси – усе, аби безхатченки відчули дух Різдва. Перед застіллям молитва. Тонни борщу, фарширований перець, кутя та олів'є.
Картопля, фарширований перець, безподобно.
Нагодувати лише в столиці планували понад тисячу бідних. Серед присутніх не лише бездомні.
У мене дочка хвора, з дому майже не виходить, сто тридцять кілограм, там у неї всякі проблеми. А я їй мандаринку, булочку принесу.
Я одна, ну, у мене ще є син, вони віддільно живуть. А так я прийшла і пристроїлась, і хорошо.
Ірина на святковий обід прийшла з чоловіком. Їй двадцять п'ять. Кілька місяців вони поневіряються. Приїхали в Київ на заробітки, але не склалося. Зимують на чужому згарищі.
Скидалися, а потім знайшли цей дом, нам сказали, йдіть туди, там вже тепліше, ніж на вулиці жити. Чуть-чуть досками поутеплялися, ну і так і живемо. Свято Дух Різдва є хороший. І всім бажаю такого свята.
Ця пані залишила рідних удома і подає безхатченкам.
Хочеться для них зробити в цей день щось тепле, красиве, добре.
Наїдками свято не закінчується. В іншій кімнаті Марійка рахує подарунки. Їх збирали кияни.
Кожен подарунок іменний. Тобто, особливо для бездомної людини це дуже важливо, тому що.
Усередині солодощі, гігієнічні набори та теплі речі. Цього так бракує, особливо взимку тим, хто живе на вулиці. Алла Хоцянівська, Ігор Сулій, Т С Н, один плюс один.